Здійснення муніципальної реформи в Україні ми розпочнемо з доповіді заступника голови Федерації профспілок України Драп'ятого Євгена Михайловича. Євген Михайлович, будь ласка.
Так, поки наше доброго дня ще раз всім, хто долучився сьогодні вже в другій частині. Шановні учасники, я постараюся багато часу не брати, бо багато є учасників, але все-таки в мене є скільки? П'ять? А, ну то тоді я тільки скажу, що озвучу, які є презентації. Ні, будь ласка, іншу презентацію. Першу покажіть, будь ласка, там профспілки і місцеве самоврядування. Інша презентація. Дорогі колеги, умови, в яких ми сьогодні, ще раз хочу сказати, живемо і працюємо, заставили нас першочергово, щоб знати реальний стан справ, побувати безпосередньо в тих місцях, які найбільше потерпіли від російської окупації. І коли ти приїжджаєш на місця і бачиш, скільки зруйновано підприємств, установ, організацій, як зруйнована екосистема, як зруйнована екосистема, ти розумієш, що треба долучитися до того, щоб <clears throat> саме допомогти. Федерація профспілок України з перших днів розробила свої заходи роботи там гуманітарного штабу, це щодо допомоги потерпілим цього, але одночасно і прийнято ряд таких документів, як працювати в умовах воєнного стану, що робити першочергово в умовах воєнного стану, як у нас зміниться трудове законодавство. І оскільки дуже часу мало, то я презентацію потім бігло пройду, але ми розробили, тому що добре, коли є можливість зібратися офлайн, так як ми сьогодні маємо частину. Але більшість людей в зв'язку з тим, що вони втратили не тільки місця проживання, ще й умови праці, і людина попала втричі в біду. Ми перейшли на те, щоб людей долучити через онлайн-навчання. Розробили спеціальні бібліотечки для кожного особливості діяльності організацій в територіальних громадах. Бачите, у нас є окрема робота, як робота профспілок в територіальних громадах і в умовах децентралізації. Це ж, що стосується саме сьогоднішньої тематики, у нас є така бібліотечка розроблена. Тому що всі зміни, які відбуваються, ще раз наголошую, вони відбуваються з людиною безпосередньо на якійсь території, де вже є її умови проживання, умови самореалізації, чи немає цих умов самореалізації, як поступати, що робити, куди звертатися, багато довідкового матеріалу. Інші матеріали, це які були підготовлені В умовах воєнного стану це якраз діяльність профспілкових організацій в умовах воєнного стану та змін в трудовому законодавстві. Що відбулося, які обмеження наклало законодавство на сферу діяльності, які статті сьогодні працюють, а які призупинені. Ми знаємо, що так само органи місцевого самоврядування сьогодні мають свої певні обмеження в зв'язку з тим, що запроваджено режим воєнного стану, який передав значну частину повноважень військовим державним адміністраціям. Військові державні адміністрації виконують стратегічну оперативну частину, але все-таки найбільшу роботу, яку проводять муніципалітети, а там якраз і трудові колективи, де перебувають наші саме люди праці. Ми представляємо людей праці, ті, які офіційно працюють, ті, які сьогодні передова – це наші Збройні сили, а є трудовий фронт, який мусить забезпечити. Світ дивується з того, що вчителі в таких умовах організовували навчання. Виробничники, які могли поновити виробництво, з коліна працювали в різних умовах і відновлювали виробництво. Медики в таких умовах надають медичну допомогу. Але це все кожен, це все є людина праці, яка живе в певній території і робить це, незважаючи на ті загрози, які існує. Ти ще не вийшов, вже є повітряна тривога, і транспорт зупиняється, а ти потім доберешся до робочого місця і ти все одно виконуєш. І це ми бачимо навіть у будь-який час в Києві, що ми з лівого берега на правий берег вона не може попасти, добирається різними шляхами, лише щоб це подиву гідний наш народ, який показує. Але разом є багато таких матеріалів, які люди повинні знати. Вони повинні знати, що якщо підприємство призупинило роботу, яка є доплата, або яка є виплата, які є мінімальні хоча б стандарти, щоб дотримуватися цих умов. Через це сьогоднішня наша конференція, вона говорить, ми маємо підготувати нове наше суспільство, нову нашу Україну вже в рамках тих вимог євроінтеграційних. У мене перед руками якраз є угода Україна-ЄС. І вона має цілий розділ, який на кожний спрямований, чи це на освіту, чи це на охорону здоров'я. А є розділ якраз, який спрямований на зайнятість, на оплату праці, на безпеку праці. Це все те, чим займається Федерація профспілок України разом з роботодавцями і з відповідними комітетами органів влади і урядовими комітетами. Тому що на роботодавця теж знайшло багато, кажуть, таких проблем, які він мусить обмежити. Тому що людина виїхала, як її розрахувати, як з нею, коли вона, втікаючи від бомбардувань, полишила підприємство, виїхала жінка чи викладач, чи це інженер-технолог, хто вийшов за кордоном, як йому там перебувати, як з ним оформити далі трудові відносини. Це все напрацьовується. Підготовлено спеціально, як організувати навчання людей в умовах війни і проводити в онлайн режимі. Ми залучили масово Міжнародні організації, Організацію праці, Міжнародну конфедерацію праці. Я вже наголошую, що ми є членами Європейської конфедерації профспілок, де маємо сьогодні всі інструменти, оцю якраз інтеграцію, європейську інтеграцію, вже будучи представленими всередині, в середовищі європейської інституції, показувати, що Україна потребує, яких підготовки, яких технологій, яких інновацій для підготовки наших фахівців для відновлення української економіки. Ми розуміємо, що це разом можемо зробити ми, органи місцевого самоврядування, представники влади і наукова спільнота. Ще раз буду наголошувати, що саме в консолідованому підході є і мультиплікація подвоєння сил і реалізації. Ну, а тепер скажу так, основи, ми бачимо, як бачимо основи дальшого нашого спільного розвитку з органами місцевого самоврядування. Покажу так бігло презентацію. Раз, так. Так. Основи: фінансово-бюджетне забезпечення, інституційно-інфраструктурні зміни, наявність трудових ресурсів і кадрового потенціалу. Оце ми основу основ ставимо для себе, для роботи для Федерації профспілок. Як зберегти трудовий потенціал, як його сьогодні перекваліфікувати чи навчити, як допомогти людям сьогодні отримати додаткові спеціальності, коли вона втратила робоче місце. І ми бачимо, що в наші права, бачу, чомусь презентація зрізана, ми маємо такі самі завдання по закону про профспілки, як і органи місцевого самоврядування. Я сам працював в органах місцевого самоврядування, відпрацював, починаючи депутатом в місті Львові, в районній адміністрації 6 років, був за мера Ялти, був за міністра регіонального розвитку Автономної Республіці Крим до початку тих подій 12 року. Через то в мене є досвід державної роботи, якийсь зараз я вже працюю 11 років Федерації профспілок, якраз є нагода той досвід, який є здобути в органах місцевого самоврядування, то адаптувати, що ми можемо спільно зробити, бо тільки в цьому. Всі ці вимоги, які сьогодні ставляться до органів місцевого самоврядування, створення послуг, наближення послуги, створення робочих місць, це все співпадає із нашими завданнями профспілковими. Ми маємо хорошу однакову базу. Витяги в мене підготовлені, я презентацію залишаю і по профспілках їхні завдання і можливості, і по органах місцевого самоврядування. Так само структура, яка сьогодні у територіальному місцевому самоврядуванні, територіальна громада, сільські, селищні, міські ради, ми відповідно маємо такі самі органи представництва працівників в кожному регіоні, в кожному місті, в кожній територіальній громаді. Вони сьогодні об'єдналися, через то в нас також йде реформування.
Ті, хто реально, ще раз говорю, працює. Ми представляємо всього 25-ту частину працівників в Україні, тобто 25% офіційно працюючих людей. Є інші, що не оформлені профспілки. Через це бачу нашу синергію в наступному, що ми маємо, так, прошу включити наступну презентацію. Ми маємо спільні інструменти вирішення. Вони полягають на національному рівні, це Федерація профспілок, Кабінет міністрів, Асоціація міст, яка теж присутня на засіданні спільно урядових, тепер вони в онлайн режимі проходять, і асоціація, і СПО робітників, де ми разом маємо генеральну угоду, в якій забезпечуються основні наші постулати робітників, працівників і органів влади в комунікації, дотримання міжнародних норм нашого чинного законодавства України. Відповідно, наші всеукраїнські профспілки – це 44 всеукраїнських профспілки галузевих, вугільщики, металурги, освітяни, медики, транспортники і інші аграрії, профспілки, вони мають свої галузеві своїми міністерствами, а якщо немає міністерства, то з відповідними департаментами міністерств економіки, інших департаментів, галузеві угоди, які є. Опускаючись на територіальний, на регіональний рівень, є тристоронні соціально-економічні ради, які між органами влади, військова адміністрація, обласна рада, орган об'єднання профспілок і об'єднання роботодавців. От на базі територіальному якраз соціальний діалог, він якраз тепер опускається на рівень територіальної громади. Громаді профспілки, роботодавці і органи місцевого самоврядування. Самим нижчим рівнем реалізації це є колективні договори, яких на сьогоднішній день в нас є 33 тисячі колективних договорів, 94 галузевих договори, генеральна угода, ну і порядка 23 територіальних угод, всіх інших немає. Бачу, що 5 хвилин я перебрав. Все. Так, тепер я скажу тільки ще на завершення, що ми хочемо спільно робити. Матеріали ми подамо до письмові, оскільки, значить, перше, спільне розроблення планів відновлення територій окупованих, які були. Спільна розробка. Вона повинна полягати в наступних таких. Що я хочу ще вам зараз показати, що в основі має бути. Громада. Першим, що має бути, що який документ повинен бути, це паспорт громади. В основі лежить демографічний склад.
Склад. Хто проживає в громаді, якісний склад, вікові групи, трудовий потенціал, наявність професійних кадрів в розрізі галузі сфер і діяльності. Друге – економічна складова. Підприємства, де можуть бути створені робочі місця і де є створені робочі місця виробництва, установи, організації, малий бізнес. Третя складова паспорта – це є інфраструктура, освітня інфраструктура, медична інфраструктура, транспортна, дорожна, житлово-комунальна і тому подібне. Четвертим найважливішим аспектом є це енергетика. На підставі чого сьогодні? Чи гідроенергетика, чи відновлювана енергетика, теплова енергетика, вугілля де ще. Тому що це бізнес може розвиватися тоді, коли він буде мати енергетичний потенціал для свого продукування. І ресурсне забезпечення. В мене в руках от є атлас. Кожна територіальна громада повинна мати такий свій атлас своєї території. Багато в нас в Україні до війни є таких матеріалів розроблено, тому що складалися плани соціально-економічного розвитку території, де ми маємо всі поклади, наприклад, піску, каменю, відбудова України. Відбудова України не на привезених ресурсах, а ми маємо відродити вітчизняне виробництво. Наше завдання – все відродити в Україні. Першочергово військово-промисловий комплекс, маючи таку металургію, маючи фахівців, які ми мали, ми мали досить конкурентну здатну військову оборонну галузь, яку зараз відроджують, але це має бути основа. Живучи з таким сусідом, ми не впевнені про його безпеку. І через це це є перша основа основ. Сильний, озброєний і маєш власне виробництво, свої гранати, свої пушки, все, що ми виробляли, був би Микола Григорович Маломуж, він би по цьому питанню сказав набагато більше і конкретніше. Але ми теж ставимо власне виробництво, власне озброєння – це є безпека нашого життя. Далі всі супутні галузі, які мають розвиватися. І для цього є всі ресурси. Та ж сама нафта і газ. У нас тисячі є джерел, верніше цих свердловин, але запитаємося сьогодні, любого політика запитаємо, скажи чесно, скільки є в приватних руках, скажи чесно, скільки працює на Україну, скажіть чесно, скільки викачується з України в сьогоднішні моменти і не повертається в Україну. На початок війни ми з вами мали 18 тисяч російських підприємств. Початок, 24-й рік, 22-й рік, 24-й рік, 18 тисяч підприємств російського капіталу. Скажіть, він на кого працював? На кого він працював? На Україну чи він працював на російський капітал? Безпосередньо. Ми, відходячи, там купували там плазу, я не знав, що це є російські цього підприємства. Тобто відкритість, публічність – це одна із таких цього. Власне виробництво. І тут яка, тому кожен повинен знати від своїх надр, якості землі, що в тебе є, наявність води, наявність каменю, гравію, щебію і тому подібне. Господар, нам треба повернути, викликати українського господаря. Завдання територіального місцевого самоврядування і профспілок людини праці Плекання господаря України, господаря, не слуги, не раба, не з якого збирають податки, а якого. Але це має бути гідна оплата. І через то, друге, в мене є соціальна хартія, яка говорить європейські стандарти оплати праці. Я в першій частині сказав, як казав президент хоча б Польщі і Прибалтиці, давайте доб'ємося того, щоб ми вже на завершенні дні не чекали, що вступимо, потім піднімемо зарплату. Ні, давайте ту зарплату піднімаємо, щоб з України, з Польщі повернулися робітники сюди. Ну і закінчу, все, завершу все. Ще оце, людські ресурси. Основа основ. Людина освічена, людина грамотна, ніхто ніколи не дасть себе експлуатувати. Шевченко є для нас тим пророком, який казав, знай все своє, тоді ніколи ти не будеш рабом. І хто це все знає, той тоді є. Коли ти знаєш ці всі надра, ти не даси, щоб тебе вичерпав, ти не даси себе обманювати. Ну і от кінець. Книга «Люди чи прибуток?» Маємо визначитися, що для нас важливо в країні, чи прибуток, чи люди. Якщо ми визначаємо, що найбільшою соціальною цінністю є людина, значить ми повинні працювати на цього кінцевого бенефіціара, на цього кінцевого, хто створює це благо, він повинен в першу чергу ними користуватися. Ну і далі питання справедливого оподаткування і тому подібне. Матеріал презентаційний, він є досить набагато більший. Я прошу, ми його залишаємо для опублікування в матеріалах. Я тільки був приїхав з Грузії, ми виступав на тих групах СНГ, переконав тих, щоб вони втекли від Росії. Через то ми залишаємо матеріали презентаційні, що про спілки і місцеве самоврядування і реформа, а що друге війна і шляхи досягнення перемоги війні. Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, Євген Михайлович. Дякуємо вам.